двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року навічно залишиться в пам'яті людей як дата величезної техногенної та екологічної катастрофи. У Чернігівській області двісті сорок чотири населених пункти віднесені до радіоактивно забруднених, двадцять два відсотки населення віднесено до категорії постраждалих від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У місті Чернігові мешкає понад вісім тисяч учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції та чотириста шістдесят одна родина померлих учасників ліквідації. У день роковин аварії, двадцять шостого квітня, з нагоди відзначення двадцять дев'ятих роковин трагедії у Чернігові біля пам'ятного знаку Героям Чорнобиля відбувся реквієм пам'яті загиблих та померлих внаслідок катастрофи. За упокійну літію за жертвами аварії на атомній електростанції відправив настоятель храму Святої Великомучениці Катерини протоієрей Роман Кіник. До пам'ятного знаку Героям Чорнобиля поклали квіти голова обласної державної адміністрації Валерій Куліч, голова обласної ради Микола Звєрєв, Чернігівський міський голова Олександр Соколов, народний депутат України Олександр Кодола, представники громадськості. Пам'ять тих, хто першим прийняв на себе удар страшної екологічної катастрофи, вшанували хвилиною мовчання.
О блаженнім спінні вічний спокій, подай, Господи, спочилим приснопам'ятним рабам Божим, героям Чорнобиля, що захищали нас, і всім, хто постраждав від радіації Чорнобильської, і всім від віку спочилим православним християнам, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вельмишановне товариство, дорогі браття і сестри, ми сьогодні з вами помолились за упокій тих, хто, не жаліючи життя свого, захищав нас від біди, яка прийшла на наш народ. І ми, порівнюючи з сьогоднішнім днем, бачимо, що герої в нашому народі були завжди і є, і є до сьогоднішнього дня. Бо як тільки приходить до нас важкий момент, Знаходяться люди, які, не жаліючи свого життя, які, не жаліючи найціннішого і найдорожчого, що є, ідуть і захищають своїх матерів, батьків, дітей, дружин, чоловіків від біди. Нехай Господь упокоїть душі всіх, хто віддав життя своє, хто постраждав, хто сьогодні несе на собі наслідки біди. Нехай усопшим дає Царство Небесне, а всім живим дає здоров'я. Проходити ці випробовування, які є, з миром в серці, пам'ятаючи, що кожен із нас є дуже потрібним, пам'ятаючи, що кожен із нас є дуже важливою особою в нашому суспільстві, особливо сьогодні. Царство Небесне всім померлим. Нас нехай Господь помилує і спасе, бо Він благий і чоловіколюбний. Христос воскрес! Слава Україні! Спасибо.
Під час заходів біля пам'ятного знаку декілька чорнобильців висловили свій протест стосовно дій місцевої влади, внаслідок яких, на їх думку, були позбавлені деяких пільг багато чорнобильців.
Захист громадян, пострадавших внаслідок Чорнобильської катастрофи. В зв'язку з тим, що в квітні місяці дві тисячі чотирнадцятого року було безпосереднє обмеження прав пенсіонних громадян порівняно з іншими роками, е, було безпосередньо вилучена вообще четверта категорія громадян, на сьогоднішній день четвертої категорії громадян вже нету. Е, Обмежені права третьої категорії громадян, відбулися обмеження второї категорії громадян і безпосередньо обмежили інвалідів Чорнобиля, це першу категорію громадян.
Сьогодні ви чули, да, слова губернатора, він пообіцяв вам видати е, вкладки, так?
Да.
Що це за, ну, за
Эта ситуация відбулася в дві тисячі дванадцятому році, когда э, при облдержадминистрации была створена нелегитимная комиссия, которая якобы принимала какие-то рішення стосовно вилучення вкладки. Е, За згод безпосередньо в дану комісію більшість е, працівників департаменту соцполітики входили, і вони саме розробили эту программу по вилученню вкладок. Без рішення судов, без всяких законних на то оснований. Сама комісія вообще взагалі не передбачена була чинним законодавством створюватися при облдержадміністрації. Е, Дана комісія прийняла рішення про вилучення даних посвідчень, і е, працівники департаменту соцполітики разом з управліннями праці та захисту населення е, обманним путем вилучили у людей, забрали дані посвідчення вкладки. Незважаючи на це, люди все-таки звернулись до суду і довели в судах, що действия облдержадминистрации незаконные. Безпосередньо комиссии при облдержадминистрации по выдаче вилученню посвідчень никаких не должно быть, потому что это безпосередньо прерогатива Министерства соцполитики. Кроме того, зобов'язали облдержадміністрацію повернути дані документи, але на сьогоднішній день, на жаль, вже більше трьох років рішення суду не виконується. Затягується виконання рішення судів. На жаль, вже державний виконавець більше года примушує посадових осіб облдержадміністрації виконати рішення судів, повернути дані документи, але ж облдержадміністрація затягує під всяким предлогом, ссилаючись на те, що це якобы департамент, скидуючи друг на друга, тепер е, вирішує це питання э, разными путями, чтобы не повернуть безпосередньо данные документы. На сегодняшний день уже с февраля месяца почались кримінальні провадження, так як державний виконавець звернувся до, е, з поданням про порушення кримінального провадження.
На сьогоднішній день губернатор вам пообіцяв
Да, новий губернатор на сьогоднішній день пообіцяв, що дане питання буде вирішено.
Не вопрос, так подходите, мы находимся в конструктиве, но то, что законно и что сделать можно, вот, ну, мы на вашей стороне и будем это делать. То, что э, если там задним числом, но если это нельзя юридически сделать, оно не может быть сделано.
Подождите, вкладки задним числом никто не выписан, они выписаны, лежат, они бессрочные, почему их не возвращают?
Вкладки, те, которые были выписаны, они забраны, они аннулированы, их нет.
Кто их аннулировал? Нормой какого закона аннулировано?
Это комиссия до
Игорь,
Это
нас
смотрите, есть по факту,
какая комиссия?
да,
Где юридический статус этой комиссии?
Игорь, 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 подождите, вот смотрите, если вот по факту на сегодняшний день есть факт о том, что да, у вас есть установленный факт, у вас незаконно полишили пільг і прав, вилучили посвідчення. Вам эти посвідчення поновлюють. Мы юридически э, сказали, как
Дело в том, что решением суду было сказано, что эти действия были незаконны, их фактически никто не имел права вылучить.
но это же уже сделано, вы понимаете, решение суду может быть прописано, но это факт.
Рішення. Значит, пусть садятся на лаву подсудных. Кто это виконав? Есть вот товарищи, они тут на месте, они никуда не пропадали, они работают безпосередньо в департаменте.
пільги
Вы вылучали, вы вылучали, вы были участниками вместе с Мазей.
закону. А вкладки повыписывать
Після спілкування з керівниками області організатори пікетної акції домовились про додаткову зустріч для вирішення проблем, що виникли. За ініціативи громадської організації «Союз Чорнобиль України» іконописцем Владиславом Горецьким у дві тисячі третьому році була написана ікона «Чорнобильський спас» та освячена у Києво-Печерській лаврі. Продовжувачем цієї теми є ікона «Чорнобильський спас» нашого земляка з Куликівщини Олександра Пузиря. Хресною ходою від місця розташування пам'ятного знака Героям Чорнобиля пройшлися кілька десятків мешканців Чернігова до кафедрального собору Святої Катерини, де присутні схилилися до ікони «Чорнобильський спас», яка знаходитиметься кілька днів у Катерининській церкві.
Голова Чернігівської обласної організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Лігун Анатолій Михайлович. Ікона «Чорнобильський спас» була ініційована президентом нашої організації Юрієм Борисовичем Андрієм за моєї підтримки, за моїми поправками. Ікона була написана по дозволу блаженнішого митрополіта Володимира і написана іконописцем Владиславом Горецьким. Коли ми спілкувалися із митрополітом Володимиром і просили у нього дозволу на написання цієї ікони, то на диво для нас, чорнобильців, керівників чорнобильських організацій, митрополіт Володимир нам зразу сказав: так, я дозволяю, тому що ви, чорнобильці, Господню заповідь не убий виконали, своєї крові не пошкодували, тому вам випала честь, щоб така ікона була написана. І ось у дві тисячі третьому році, це з квітня, вірніше, з березня місяця, ікона писалася, і на двадцять восьме серпня у Печерській лаврі, Києво-Печерській лаврі, ця ікона наша була освячена. І е, наскільки вразила ця подія е, тих людей, які прийшли на свято, вони не знали, що буде освячення ікони. О. День отакий, як сьогодні, теплий, сонячний, ні хмаринки на небі. І коли закінчилась літургія, і митрополіт Володимир освятив ікону, і зробили паузу перед тим, як зробити хресний хід по всій Печерській лаврі, потім вийти з Печерської лаври на е, дорогу і зайти в це, через центральні ворота до е, малих печер. О, значить, всі присутні, а було не менше як три тисячі е, людей, всі подивилися на небо. А я в цю мить і своїм колегою із Харкова тримав ікону перед тим, як почати цей хресний хід. І коли ми подивилися на небо, це було диво. Образува-, створився такий золотий німб, а в цьому німбу золотому хрест. Православний хрест із маленьких хрестиків зроблений. І на це диво всі почали е, шушукатись, да, е, здивуватися. І коли звернулися до митрополита Володимира і йому сказали, що е, шановний владико, ви ж е, митрополит, ви подивіться. І він подивився на небо, взяв мікрофон і сказав: Господь прийняв ікону Чорнобильський спас. Таким чином, з дві тисячі третього року ця ікона, Чорнобильська святиня, вона зараз зберігається у місті Чорнобилі, в Свято-Іллінській церкві. О, і коли треба, на вимогу е, чорнобильців, її мож-, можуть перевозити, перевозити у е, будь-який куточок нашої е, держави. О, і робляться е, хресні ходи для того, щоб е, люди поклонялися. І, до речі, е, були е, такі епізоди, коли наша ікона Чорнобильський спас е, у Житомирській, Волинській області е, була в якусь мить чудотворною. І люди е, це передають е, один одному, і коли знають, що е, буде виставлена ікона, то е, дуже багато людей приходить помолитися, от, е, поклонитися цій іконі. І наша ікона Чорнобильський, Чорнобильський спас е, е, сьогодні потребує того, щоб були виготовлені списи цієї ікони і в інших містах, місцях, для того, щоб уже безпосередньо, як ми це зробили зараз у е, кафедральному соборі Святої Катерини у місті Чернігові, е, люди приходили, молилися, пам'ятали про тих, кого вже немає, і молилися за тих, хто залишився в живих.